Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Весь день у Києві буде хмарним. Вдень очікується дощ. Ввечері він повинен послабшати. На півночі. На Житомирщині денна температура буде від плюс сімнадцяти до плюс шістнадцяти та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ранковий дрібний дощ вдень посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс чотирнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. У Сумській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Хмарна погода протримається у Сумах увесь день, опади відсутні. На сході. На Харківщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. У Харкові на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Опади відсутні. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс п'ятнадцяти та від плюс десяти до плюс шістнадцяти вночі. Ранок та вечір у Донецьку будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не очікуються. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс сімнадцяти та від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. У Луганську хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Дощ не прогнозується. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного. В Одесі похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Дощ не прогнозується. У Миколаївській області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного вдень та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Ранок у Миколаєві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. На Херсонщині очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти вдень та від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Ранок у Херсоні буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Запоріжжі весь день, заберуться геть, опадів не прогнозується.
У Криму денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс дев'ятнадцяти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. Увесь день у Сімферополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не очікується. На заході. У Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти, а вночі опуститься до плюс одинадцяти градусів. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі очікується дощ. Вранці без опадів. Вдень знову піде дощ, який ближче до вечора повинен послабшати. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти вдень та від плюс десяти до плюс одинадцяти вночі. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську увесь день. Дрібний дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. На Тернопільщині очікується температура від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти вдень та до плюс дванадцяти градусів вночі. Весь день у Тернополі буде хмарним. Вдень та ввечері йтиме дощ, який буде поступово посилюватися. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме плюс шістнадцять градусів, а вночі до плюс дванадцяти градусів. У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. На Закарпатті денна температура буде від плюс сімнадцяти до плюс чотирнадцяти, а вночі до плюс дванадцяти. В Ужгороді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти, та вночі від плюс одинадцяти до плюс дванадцяти. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі очікується дрібний дощ, вранці без опадів. Вдень знову піде дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс дванадцяти до плюс одинадцяти, а вночі опуститься до плюс десяти градусів. Весь день у Луцьку буде хмарним. Вночі очікується дрібний дощ. Вранці – без опадів. Вдень знову піде дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс чотирнадцяти та до плюс чотирнадцяти вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Хмельницькому до кінця дня. Сильний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора повинен послабшати.
У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного, а вночі опуститься до плюс шістнадцяти градусів. У Кропивницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дощ не передбачається. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти та до плюс п'ятнадцяти вночі. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На Черкащині очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти вдень, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. У Черкасах протягом усього дня погода буде похмурою, опади відсутні. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного та до плюс шістнадцяти вночі. У Дніпрі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, дощ не очікується. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти та до плюс п'ятнадцяти градусів вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Вінниці закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Вдень очікується дрібний дощ, який ввечері перейде у дуже сильний дощ із грозою. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.